В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Відновлення опалення у Придніпровську та грошові компенсації мешканцям. У Дніпрі триває ліквідація наслідків останнього ракетного обстрілу Р Ф, внаслідок якого мешканці десятків будинків житломасиву Придніпровськ залишилися без тепла. Відновити теплопостачання будинків вдасться не раніше сьомого січня, зауважив міський голова Борис Філатов. При цьому комунальники працюють цілодобово, аби якомога швидше повернути тепло в будинки дніпрян. Також до п'ятого січня замінять щонайменше сто п'ятдесят вибитих вікон. А ще жителям постраждалого району виплатять грошові компенсації. Рішення про це мають ухвалити депутати на найближчій сесії у двадцять п'ятому році.
Десь по п'ятсот гривень за понаднормове споживання електроенергії. Але одразу попереджаю, що тим, у кого є борги за опалення, на компенсацію розраховувати не варто. Бо ж це буде несправедливо щодо людей, котрі вчасно сплачують рахунки за комуналку і зі свого гаманця фактично дотують менш сумлінних сусідів.
Захисникам від Дніпра місто продовжує щодня допомагати оборонцям України. Напередодні Нового року для бійців С С О, які проводять бойові дії на Курському напрямку, передали РЕБи та дрони. Військові вдячні, адже ці приладдя у сучасній війні рятують не тільки життя, а й допомагають проводити наступальні дії.
Туди, куди е, може полетіти дрон, е, не треба йти військовослужбовцю. Це, в першу чергу, основне збереження наших життів. Е, засоби РЕБ, це, як я вже казав, це при переміщенні. Зараз нікому не секрет, що йде технологічна війна, і кількість еф пі ві-дронів і інших дронів збільшується і збільшена в рази. І захист ми маємо тільки лише за допомогою засобів радіоелектронної боротьби.
двадцять шостого грудня міський голова Дніпра Борис Філатов публічно відзвітував про виконану у дві тисячі двадцять четвертому році роботу. Під час прямого етеру він детально розповів та відповів на запитання містян щодо обсягів допомоги силам оборони, відновлення після обстрілів, розвитку медичного, освітнього та соціального просторів. Борис Філатов наголосив, що зараз громади стикаються не лише з викликами війни, а ще фінансовим тиском з боку уряду. Попри це, Дніпро продовжує лідирувати у допомозі військовим, підтримувати освітян, рятувальників та розвивати міжнародне партнерство. Детальніше у наступному сюжеті.
Системна підтримка сил оборони – це наша принципова позиція.
Міський голова Дніпра представив громаді розлогий звіт за дві тисячі двадцять четвертий рік. Борис Філатов наголосив, що попри систематичне цькування з боку правоохоронців та постійне вилучення урядом мільярдів гривень з міського бюджету, місто є визнаним лідером у допомозі військовим.
Протягом лише двадцять четвертого року мерія встигла придбати та відправити на фронт ще майже чотири тисячі дронів, ще близько трьохсот автівок і квадроциклів, майже дві сотні ребів і стільки ж систем відеоспостереження.
Від початку повномасштабної війни загальна сума суто прямої допомоги від мерії Дніпра сягнула майже три мільярди гривень. Близько мільярда місто витратило цьогоріч.
Тим часом фронт стає все ближчим, і кожен бачить наслідки регулярних ворожих атак.
Протягом двадцять четвертого року Дніпру довелося відновлювати близько двохсот будинків, дев'ять медзакладів, школи та дитсадки пошкоджені після ворожих атак. Нині завершена відбудова багатоповерхівки на набережній Перемоги сто вісімнадцять. У будинку на площі Вокзальній один закінчують демонтаж понівечених блоків. Триває складний процес реконструкції будинку на Виконкомівській. Разом з цим у будинку на Енеїди частина мешканців зможе почати заселятися вже найближчим часом.
Попри постійне вилучення урядом грошей, Дніпро, на відміну від багатьох інших громад, лише за цей рік виплатив понад дев'ятнадцять мільйонів гривень матеріальної допомоги тим, чиє житло знищила Росія.
Ще одним з головних пріоритетів залишається медична галузь, адже Дніпро є головним хабом першої допомоги та реабілітації для поранених, що прибувають сюди з усієї лінії бойового зіткнення.
Тому реабілітаційний центр Дніпра вже визнано кращим в цій галузі, а його фахівці приймають до себе на навчання реабілітаційні команди з усієї країни.
У місті продовжують системно розвивати і соцпідтримку населення. Цьогоріч було відкрито перше муніципальне відділення соціально-побутової адаптації. Також оновили відділення служби раннього втручання, де допомагають родинам з дітьми, які мають затримку розвитку або особливі освітні потреби.
Наші терцентри продовжують підтримувати самотніх стареньких та переселенців, зокрема й наборами продуктів харчування. І поки державні програми з оздоровлення тимчасово призупинені, у Дніпрі коштом міського бюджету його організовують, зокрема для дітей з інвалідністю та постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Бо це по-людськи.
Дніпро також комплексно працює над тим, аби попри виклики війни діти могли навчатися в комфортних, а головне – безпечних умовах.
Усе це коштує чималих нервів і педагогам, і учням, і їхнім батькам. Тому ми продовжуємо спільну дискусію щодо того, який вихід може бути з цієї ситуації. Чи йтиметься про зміну формату навчання, чи якийсь інший варіант, вирішувати такі речі ми, як завжди, будемо, спираючись на думку батьківської спільноти та освітян.
Так само і з харчуванням.
Попри мільярдні заборгованості людей та штучно обмежені тарифи, місто робить усе належне для подачі тепла і води в оселі дніпрян.
Попри виклики війни та мільярдну заборгованість містян, у Дніпрі капітально відремонтовано двадцять дев'ять котлів та встановлено понад півсотні нових енергоощадних насосів. Завдяки цьому в опалювальний сезон місто повністю увійшло протягом лише семи днів, а подача тепла для всіх шкіл, лікарень та житлових будинків розпочалася одночасно.
Детальніше про виконану роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік, як Дніпро прожив ще один рік повномасштабної війни, про все, що допомагає бути стійкими, аби жити та працювати у своєму місті, дивіться у повному звіті міського голови, посилання на ваших екранах.
Герой серед нас – так називається благодійна виставка, яка відкрилася у Дніпрі. В експозиції представлені світлини з захисниками України. Фото розповідають про досвід реабілітації військових після поранень. Зібрані кошти спрямують на підтримку медичної служби УЛЬФ сто восьмого батальйону «Вовки да Вінчі», яка займається евакуацією поранених із фронту. Відвідати фотовиставку та підтримати благодійну ініціативу можна протягом двох тижнів за адресою вулиця Михайла Грушевського, один.
Багато хлопці, коли ти до них приїжджаєш, приділяєш час, цікавишся і спілкуєшся, ти як поринаєш в їх світ і проблеми, з якими вони стикаються, і все це треба висвітлювати.
Щоб люди бачили, що ми завжди з, з позитивом відносимось, ну, втратив та й втратив. Коліна на місці, все добре, побіжу. Хай розуміють, хай не опускають очі при тому, як нас бачать, хай здороваються завжди, це, ну, це завжди приємно.
Півсторічний ювілей відсвяткував Дніпровський театр опери та балету. Його відкрили двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Сотні вистав, тисячі вдячних глядачів, тонни декорацій і багатогодинні виснажливі репетиції. Артисти кажуть, мають за честь служити у Дніпровській опері. Як вітали ювіляра, розкаже Аліса Антонюк.
Рівно півстоліття тому відкрився перший театральний сезон у Дніпровському театрі опери та балету. У репертуарі було шість опер, чотири балетні вистави і дві оперети. Сам театр почав існувати раніше, у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. У часи Другої світової війни його евакуювали, а артистів перевели до інших труп. Тоді ж Дніпровська опера відродилася аж у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Лариса Тарасюк у Дніпровській опері працює вже понад сорок років. Вона художниця-модельєр. Коли переступила поріг театру ще зовсім юним дівчам, здалось, що опинилась у казці.
Я прийшла сюди зовсім дівчиною. Для мене це, звичайно, показався рай на землі, тому що я, як раніше, всі глядачі просто приходила до театру і дивилася всі вистави, і опери, і балет.
Але працювати тут дійсно дуже цікаво.
Людмила Бакі до театру прийшла працювати за п'ять років після його відкриття. З вдячністю згадує усіх своїх наставників і ледь стримує сльози.
Це великі люди в театрі. Вони були сюди при... приглашені. І дуже пощастило. В них вчитися було великою нагородою.
З нагоди ювілею театру вручили нагороду тим, хто присвятив йому десятки років праці.
Нагороджували ми саме людей, які пропрацювали більше сорока років в цьому театрі опери і балету. Це сорок чотири сорок п'ять років, тобто люди присвятили все своє життя саме цій професії, саме цим стінам цього театру. Ми були щасливі відзначити їхню роботу, відзначити їхній вклад в розвиток культури в нашому місті.
У театрі кажуть, так, ювілей припав на складні для країни часи. Втім, з поваги до глядача все ж вирішили святкувати. Влаштували концерт, що складався з вокальних і хореографічних номерів з найзнаковіших вистав. Аліса Антонюк, Павло Черненко, ДніпроTV.
Шестиметрова новорічна красуня засяяла у парку Новокодацький. На її відкриття зібралося чимало дніпрян. Для них організували фудкорти, майстер-класи, конкурси. Найбільше на новорічну ялинку чекала малеча.
Новорічні пісні та гарний настрій панує у парку. Понад півтисячі людей завітали на відкриття новорічної ялинки. Серед відвідувачів і Наталія. Жінка приїхала на свято разом з родиною.
Нам дуже подобається, дуже цікаві майстер-класи для діток. Ми приймали участь у розписі різдвяного пряника. Також ми тільки що зробили з гарячої карамелі цукерочку.
Діти у захваті одразу після кулінарних майстер-класів ласують смаколиками власного виробництва.
Вже хтось куштував її.
Смачне печиво?
Угу. Нам выдавали глазурь с присыпкой. Мы глазурь, э, кончик надкусывали и украшали елку, а потом посыпали посыпкой.
Втім, головним дивом стала ялинка, прикрашена великими кульками та різдвяними вогниками. Висота зеленої красуні – шість метрів.
Кожного року ставиться ялинка на новорічне свято, на Різдво. І своїми силами ми їх збираємо, не залучаючи бюджетні кошти.
У парках та скверах міста вже встановлено п'ять новорічних ялинок. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово.
На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time to idle. I'm finna get it, put that on a